Темрява. Я не пам'ятаю, як тут опинився. Запах старого дерева, сухе повітря і тиша. Така густа, ніби хтось дихає поруч. Номер 303. Стіни ніби дихають. Вікно не відчиняється, лампа світить криво, а двері мовчать. На дзеркалі напис. Пальцем. У парі. Пам'ятай, хто ти. У тебе 3 години. Його залишили щойно. Я це відчуваю. Що тепер? Я можу оглянути кімнату або кричати. Може, хтось мене почує. Час пішов. Обирай.